Привіт! Сьогодні ми будемо учитися набирати виворотні петлі. Лицеві петлі ми вже навчилися, а тепер будемо виворотні. Беремо нитку, беремо спиці і набираємо петлі на спиці. Це завжди ми будемо робити, щоб ми не в'язали. От, получилося дві петлі, три і так далі. Петлі ми набрали, зупинились. Беремо одну спицю, витягуємо, а на другій спиці залишаються петлі, які ми набрали. Повертаємо спицю. Кінчик, який коротенький, ми в сторону відхиляємо, а робочу нитку ми кладемо собі на пальчик. Першу петлю, як завжди, ми знімаємо. Робоча нитка лягає на ліву спицю, а праву спицю ми заправляємо під робочу нитку і заправляємо в петлю. Потім повертаємо цю спицю, достаємо нитку і протягуємо у петлю. Протягнули і зняли з спиці. Друга петля у нас виходить. Знову спицю заправляємо під нитку і в петлю, достаємо нитку і затягуємо її у петлю. Знімаємо цю петлю з спиці. Знову нитка на, на спиці, достаємо. І так в'яжемо до кінця, скільки набраних у нас петель. Останню петлю ми також пров'язуємо виворотньою петлею. От сьогодні ми навчилися, як в'яжуться виворотні петлі. Такий вид у них. Успіху вам і натхнення. До наступної зустрічі!